Ну, те, що Трамп хоче замиритися з Путіним, то це, по-моєму, вже давно і для всіх є річчю зрозумілою. Тобто, ну, так виглядає, що для нього це значно важливіше, ніж поняття права, справедливості, покарання за, за вчинені злочини і так далі. І так далі. Ну, тут, мені здається, нового нічого ми не, не побачили. І саме отакі от спроби дзвонити, спроби отаке от говорити, що я все-таки думаю, що він хоче миру, вони є свідченням саме цього. Він, думаю, що не зможе переконати європейців в правильності такої позиції, хоча намагатиметься. Я думаю, що він буде весь час говорити про те, що Путін хоче. І, можливо, знаєте, саме для цього він хоче дзвонити, щоб той йому сказав, так, я хочу, я хочу укласти мир. Але, ну, мир на путінських умовах – це не мир, це капітуляція. Всі про це чудово розуміють і жодним чином на це погоджуватися не будуть. Тому оці зусилля Трампа, вони ще раз і ще раз, ну, щонайменше для мене є очевидним доказом того, що Трамп є внутрішньо залежним від Путіна. Чому, коли, як і так далі, це вже питання, які на сьогодні відповіді ми не маємо, але вся ця його Трампа лінія підтверджує, що, ну, от якась, якась причина всього цього має бути, і вона десь є.